Алло, доброго дня. Ви нас чекаєте? Ми вже на блокпосту, то зараз під'їдемо до вас. Добренько? Добре, я вам дуже вдячний. До зустрічі.
другого липня до маленької Лізи Остапенко з селища Ріпки завітали особливі гості. Військові, які були в полоні з першого дня повномасштабного вторгнення. Це нацгвардійці, захоплені на Чорнобильській АЕС.
Я коли сказала, як ви мені зателефонували, кажу: "Ліза, до тебе хлопці приїдуть". А Ліза каже: "Мама, це фейк".
Військові приїхали подякувати маленькій Лізі за її добре серце і вчинки. Дівчинка щоразу, стоячи біля траси з блакитно-жовтим прапором, зустрічає автобуси з вже колишніми полоненими, які повертаються додому. Також разом з нацгвардійцями до Лізи приїхали їх матері, дружини, діти, а також рідні тих, хто й досі у полоні. Всього в гості приїхало чотирнадцять дорослих і п'ятеро дітей.
Дякую. Все ж добре, дивіться. Не плач, не плач. Тримай. Це тобі від нас, хлопчиків, які повертаються з полону. Тримай, не плач. Ми там тобі розписалися, будеш берегти. Добренько? От. Це тобі наш прапор захисників, які захищали Чорнобильську атомну станцію. Це наш прапор з нашою емблемою. Добренько? Тобі, ми тобі його даруємо. Чекай. Я знаю, ти збираєш шеврончики, так? У нас є наш шеврончик, ми тобі даруємо.
Та не всі нацгвардійці, які були захоплені в полон на ЧАЕС, ще вдома.
Вже вас звільнило?
Е, у нас залишилось в полоні ще шістдесят один,
шістдесят два.
Ага,
шістдесят два,
шістдесят два. шістдесят два наших.
шістдесят два.
шістдесят два військовослужбовці нашої частини ще в полоні на зараз, наразі перебувають. От, звільнилось сто десять.
Звільнила.
От. Ну, на жаль, не всі.
Оце на останньому обміні
Четверо наших було.
На останньому чотири, да.
чотири були. І ви всі в різних місцях були?
Чотири були. Е, ні, ну, ми багато в різних місцях ми були, ну, е, большинство були в одному місці. І вони зараз так, два у, Влади, у Владимирі, да, а решта зараз.
Це вас взяли прямо з Чорнобиля?
На ЧАЕС, да, ми, ми виконували бойове завдання щодо охорони об'єкту і почалася війна.
Ліза не стримує сліз радості. Її обнімають, фотографуються з нею на згадку, дякують мамі за виховання. Детальніше у свіжому номері газети. Ольга Самсоненко для газети «Весть».